Всім привіт, я живий. Зараз на мене полилося дуже багато хейту, що нібито не було ніякого викрадення, не було ніякої учебки, а це все ми придумали для хайпу з командою блогерів. Розповідаю, як все було насправді. Ось докази, що я був в учебці, також відеоматеріали. Зараз я відкривати не буду, щоб не заблочили за персональні дані. Ви бачили мій військовий квиток в інших відео. Розповідаю коротко, як було все насправді. двадцять третього грудня я вийшов записувати відео неподалік дому в лісопосадку. Після записаного відео, коли я монтував, мене вже там чекали СБУшники, поліцейські і ТЦКшники. Один почав, вибіг, почав мене крутити, я йому чинив опір. Другий поліцейський з мого відділку, Жидачівського відділку, якого я знаю в лице, я знаю, що він працівник поліції, ззаді наніс мені удар, повалили на землю, скрутили руки в наручники і надавили коліном на хребет. Повезли мене е, у місцевий відділок ер те це ка у місті Жидачів, що на Львівській, у Львівській області. <clears throat> Там мене змусили проходити ве ел ка. Я кричав, просився, щоб зателефонували моїм родичам, щоб повідомили. Це викликало агресію працівника, чи то ес бе у, чи то поліцейського, який наніс мені удар. Примусили проходити військову лікарську комісію. Мамі вони все-таки повідомили, мама приїхала, її перший час не пускали у відділок. Вона викликала поліцію, вона викликала швидку, швидку не допустили до мене. Все-таки на п'ять хвилин дали побачитися з мамою. Не дали швидкі мене оглянути. Взяли в машину і повезли катати по місті Жидачів, так, щоб я не зміг, ну, швидка не змогла зафіксувати ні побої, ні я не міг написати заяву про моє викрадення. Вони катали мене до вечора по місті Жидачів, привезли назад в місцевий те це ка, взяли ще двох пацанів. З тими двома пацанами ми ще поїхали на полігон в Рівненській області. Приїхали в час ночі, ночували в машині до самого ранку. Після чого мене змусили проходити оті комісії всі. Там таке палаткове містечко, там немає ні будівель, ні нічого, ніяких умов. Телефон мені зразу не віддавали. На другу добу, коли мене вже оділи в форму, розподілили в частину, ну не в частину, а в підрозділ, який там Буар називається, чи як, я не пам'ятаю, віддали мені телефон. В цілях безпеки я видалив тимчасово свою сторінку, щоб ще якісь справи не пришили мені. Якось так.